Обласну виставку «Графічне Закарпаття-2024» презентували в арт-галереї «Ужгород». Основні учасники – це члени Закарпатської організації Національної спілки художників України, до яких доєдналися і молоді імена, які впевнено зарекомендували себе у графічному мистецтві, розповів голова секції «Графіка» художньої спілки Ярослав Дуленко.
Незважаючи на ці обставини сьогодення, ми маємо цьогоріч дуже таку цікаву, потужну виставку графіки. На цей раз прийняло участь дуже багато авторів і взагалом більшість їх молодь, нові імена, молоді люди. Наша закарпатська графіка, вона і кольорова, вона і традиційна, монохромна, там є і техніки різні, і графічний дизайн у нас є, і дизайнерські якісь речі, експериментальні якісь цікаві. Тобто широкий діапазон мистецтва представлений зараз авторами на цій виставці.
Графіка – багатогранна техніка, яка спонукає до експериментів, каже художник та викладач Закарпатської академії мистецтв Олександр Кофель.
Сьогодні я представив свою роботу в таких змішаній техніці. Це у мене і маркер, і м'які матеріали – це олівці, кольорові олівці. Пошук у мене там десь я застосовую якийсь такий механічний метод виконання робіт. І скажу так, що і дотепер, і все своє таке творче життя це завжди в пошуці якихось своїх технічних навичок і якогось свого стилю і свого такого візуального ряду.
Студент Закарпатської академії мистецтв Іван Грига вперше бере участь у виставці обласного рівня. Для художника-початківця це важливий етап у творчому житті.
Я навчався в коледжі до цього і вирішив також представити декілька своїх робіт. Недавно намальованих, їздив у Київ на студії рисунку і вирішив спробувати себе виставити на рівні з іншими художниками. Думаю, чому б ні? Вчора приніс на відбір, все вивісили. І радий, що зараз приймаю участь у такому. І надіюся, на моєму прикладі більшість студентів із нашої академії будуть приймати як з академії, так і коледжу. Ми вивішувалися разом з колегами ще з коледжу, в таких там бібліотеці, так, але саме такого рівня це вперше для мене досвід.
Загалом у виставці взяли участь 62 закарпатських митці. Це досвідчені художники та початківці, які представили 87 різнопланових робіт у графічній техніці. Глядачі будуть приємно вражені, вважає мистецтвознавець Роман Пилип.
Виставка, як завжди, різнопланова, різножанрова. Тут є графіка, виконана в різноманітних друкарських техніках, так і кольорові графічні вправи, такі як акварель, пастель. Вражає різноманітні стилізації, форм, думок, ідей. Для відвідувачів це велике буде враження знайти роботи на будь-який смак.
За підсумками виставки трьох авторів відзначили грамотами Департаменту культури Закарпатської ОВА. Їх отримали Ярослав Дуленко за свою Ужгородську набережну, Євген Цап за твір «Дівчина у капелюсі», Та Олександр Мондич за роботу «Евакуація». Триватиме виставка «Графічне Закарпаття-2024» упродовж 2 тижнів в арт-галереї «Ужгород».